Привіт всім шанувальникам електроавто! Ми, канал MeGoElectric U A, знаємо все про електрокари з Китаю і не тільки. Тому ми практично щодня розповідаємо про чергову модель чи компанію з Піднебесної. І сьогоднішній день не виняток. А прямо зараз пропонуємо поставити лайк під цим україномовним відео та написати ваші питання про авто з К Н Р у коментарях. Ми будемо раді відповісти кожному. А тепер починаємо! Акула від B Y D, а саме електричний пікап Shark, вже в найближчому майбутньому складе конкуренцію електропікапам із С Ш А. І це станеться на американському ринку. Як це можливо? У той час, поки в С Ш А готували і в результаті прийняли загороджувальне мито для китайських автомобілів, компанія B Y D готувала і в результаті провела важливу презентацію. Свій перший рамний пікап вона представила не в Китаї, а в такій близькій до Сполучених Штатів Мексиці. Варто відразу зазначити, що новий B Y D Shark – це не конкурент традиційним повнорозмірним вантажівкам, як Ford F сто п'ятдесят або Chevrolet Silverado. У B Y D сподіваються, що їхня модель конкуруватиме з молодшими моделями Ford Ranger або Chevrolet Colorado. Китайський електромобіль отримав рамну конструкцію, грубий дизайн екстер'єру та чотиридверну кабіну з повноцінними двома рядами сидінь. Буде єдина версія з колісною базою три метри та двадцять шість сантиметрів, довжина п'ять метрів сорок шість сантиметрів, ширина один метр і дев'яносто сім сантиметрів, висота один метр дев'яносто три сантиметри, дорожній просвіт двадцять один сантиметр, об'єм багажного відсіку тисяча чотириста п'ятдесят літрів, а вантажопідйомність вісімсот тридцять п'ять кілограмів. Плюс до цього Shark може тягнути причіп масою до двох з половиною тонн. Для позашляхової їзди є спеціальні режими електроніки Sand, Mud, Snow та електронна імітація міжколісних блокувань. А для їзди трасою авто отримало адаптивний круїз-контроль з комплексом різних асистентів. Електрифіковане авто має незалежну пружинну підвіску всіх коліс. Спереду встановлені подвійні поперечні важелі, ззаду очікувано багатоважельна система. Нагадаємо, що два роки тому компанія B Y D відмовилася від виробництва будь-яких авто, які їздять лише за рахунок бензину або дизеля. Але Shark не став відразу електромобілем. Це гібрид, що підключається. Можна навіть стверджувати, що він конструктивно уніфікований з новим позашляховиком Leopard п'ять, моделі дочірнього для B Y D бренду FangChengBao. Силова установка Dual Mode Off-Road складається з бензинового турбомотору, який в основному працює в режимі генератора, але може безпосередньо підключатися до передніх коліс через понижувальний редуктор. Д Ф Зшник встановлений під капотом подовжньо. У більшості режимів B Y D Shark долає шлях за рахунок двох електродвигунів. Передній видає сто сімдесят кіловат або двісті тридцять одну кінську силу, задній сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Максимальна потужність чотириста тридцять п'ять кінських сил.
Який показник разом із роботою Д Ф З із приводом на передні колеса у компанії поки не повідомляють. Місткість літій залізофосфатної батареї серії Blade очікувано невелика, враховуючи, що це плагін-гібрид. Її ємність двадцять дев'ять цілих шість десятих кіловат годин. Вона встановлена між лонжеронами рами. Заявлено, що одного повного заряду вистачить на сто кілометрів пробігу, а в гібридному режимі з енергетичним потенціалом бензину в повному баку дальність ходу збільшується до восьмисот сорока кілометрів згідно з циклом N E D C. Час розгону до сотні пристойні як для пікапа п'ять цілих сім десятих секунди. Інтер'єр оформлений, можна сказати, просто. Перед водієм приладовий екран, який витягнувся на десять дюймів, та проекційний дисплей. Центральний екран діагоналю тринадцять дюймів традиційно для авто з лого B Y D повертається на дев'яносто градусів. Ви самі вибираєте між альбомною чи портретною орієнтацією. Є системи Apple CarPlay, Android Auto та режим караоке із штатним мікрофоном. У Мексиці вже оголошено ціни. Це щонайменше дев'ятсот тисяч песо або п'ятдесят три тисячі та чотириста доларів. Китайських цін поки що немає. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені? Китайський бренд Denza на даний момент має у гаммі три серійні моделі, але четверта вже на підході. І саме вона має стати найвражаючою у всій лінійці. І це тому, що електромобіль Denza Z дев'ять G T – це великий п'ятидверний хетчбек. Цю модель вже порівнюють із Porsche Taycan Sport Turismo, але Z дев'ять G T помітно більший, тому що довжина авто п'ять метрів вісімнадцять сантиметрів, Ширина один метр і дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр п'ятдесят сантиметрів, колісна база три метри і тринадцять сантиметрів. У Тайкана, до речі, між осями на двадцять три сантиметри менше. Маса за таких розмірів відповідна – дві тонни та вісімсот сімдесят п'ять кілограмів. Найбільший і найважчий в житті Rolls-Royce Spectre. Він витягнувся на п'ять метрів та сорок п'ять сантиметрів у довжину, а його вага дві тонни та дев'ятсот сімдесят п'ять кілограмів. З екстер'єрних особливостей Denza Z дев'ять G T отримав панорамний дах та антикрило з електроприводом. Модель пропонує версії як із лідаром, так і без нього. Враховуючи вагу Denza Z дев'ять G T, очікуємо на те, що на борту є відразу три електромотори. Один спереду потужністю двісті тридцять кіловат або триста тринадцять кінських сил і два ззаду потужністю двісті сорок кіловат або триста двадцять шість кінських сил кожен. Їхня загальна потужність сімсот десять кіловат або дев'ятсот шістдесят п'ять конячок. Час розгону до сотні поки не названо, проте анонсовано максимальну швидкість для авто вагою майже три тонни – двісті сорок кілометрів на годину. Крім електричної батарейної версії, передбачений і гібрид, що підключається. Такий універсал призначений для Європи. Плагін-гібридна версія Denza Z дев'ять G T за розміром нічим не відрізняється від версії і ві, однак маса трохи знизилась та становить дві тисячі сімсот сорок кілограмів. Незважаючи на те, що це гібрид, що підключається, тобто на його борту є Д Ф З, який з'єднаний з колесами, така модифікація також має три електродвигуни, як і повністю електрична версія, але максимальна потужність кожного двигуна знижена. Попереду стоїть двигун потужністю двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили, ззаду два по двісті двадцять кіловат або триста кінських сил. Додаткову потужність забезпечує дволітровий двигун, потужність якого становить двісті шість кінських сил. Максимальна швидкість гібрида на десять кілометрів на годину повільніша, ніж у і ві, і досягає двісті тридцять кілометрів на годину. Місткість батареї як для і ві версії, так і для гібрида поки невідома. Але, звісно, це будуть блейд-блоки від B Y D. Проте, коли серійна версія авто з'явиться у продажу на території Китаю, поки що даних немає. Якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю, то ми маємо що почитати для вас. Підписуйтесь на канал MeGoElectric U A у Телеграмі або у групі у Фейсбуці. Швидкі посилання в описі. До зустрічі там, а поки що бувайте!